Доброго вечора, я з України. Сьогодні у нас буде незвичайний формат відео. Я не знаю, як його назвати вірно, але це незвичайний формат. І справа в тому, що я буду шукати викрутки. Викрутки для прецизійних робіт, для електроніки, для всякого такого, а так само і викрутки, які потрібно мати з собою завжди в дорозі. А з чого все це почалося? В мене, звісно, що повно викруток, як ви бачите, і ось тут. І це тільки те, що в мене лежить на оцьому моєму робочому місці, і ви їх ще не всі бачите, їх там ще купа-купа. В мене купа постійно викруток з собою і в сумці, і в машині, і скрізь, де вони є. І можна було б сказати, що викрутки — це все всім знайомо і все добре, у всіх вони є і в великій кількості. Проте, коли ми поїхали на визов, нам потрібно було обслуговувати систему з аналогових відеокамер, наче нічого такого складного, звичайна HD-шна система. Ось ми приїжджаємо на місце, нам потрібно розібрати, зібрати декілька там камер, замінити блок живлення. І тут ми стикаємося з гвинтами, які отакі Y, Y, <laughs> Y подібні. Я дивлюсь на це і просто в мене, ну, такий ступор. Я питаю у хазяїв, а що ж це таке, звідки воно? Він каже: а хто знає, ну там приїхав умовно Вася, нам поставив, сказав, все добре, воно все працювало, потім Вася зник, а обслуговувати було потрібно. І отже ж ми взялися, звісно, за те, але я відчуваю, що у мене такої викрутки з собою немає Y-подібної, розумієте? У мене є все, у мене є купа викруток там SL, PH, PZ, які завгодно, і хрести, і ну все, що можна було там, все, що можна придумати, все було. <laughs> Але таких не було. І в мене є декілька наборів, я їх постійно таскав з собою, такі маленькі, знаєте, набори. Це я їх називаю набір останньої надії, коли вже все, вже капець, вже нічого не підходить, і там, звісно, щось знаходилося. Але і в тому наборі таких викруток не було, цих Y-подібних. І все було б нічого, звісно, що я поїхав і взяв би в іншому місці, але то було 50 кілометрів від найближчого магазину, де можна було ті викрутки взагалі взяти. І це вже було не смішно, тому що потрібно було їхати за 50 кілометрів звідти і шукати там той Y-подібний кінцівник, або питати у хлопців, у кого є, і потім їхати назад. Це плюс 100 км, і ви розумієте, що це і по паливу, і по часу це досить такі, ну, великі питання. Отже, після того я вирішив, що все, що в мене було з викруток, воно не підходить, воно не сучасне. І тому мені треба було якийсь більш сучасний набір мати з собою в дорогу, щоб ось таких халеп не трапилося. Звісно, що я розумію, що все одно колись да знайдеться якась така закагуліна, заковирена, яку ми не зможемо відкрутити звичайними, ну і будемо вже шукати якусь незвичайну викрутку. Так, ми всі це пам'ятають, коли там вийшли ті пенталоби, коли з'явилися трикутники для Nintendo і так далі, що коли ти його тримаєш в руках і не розумієш, як його розібрати, бо жодна з викруток не підходить, і тут починаєш шукати в інтернеті, тебе радують, що є набор iFixit, який там коштує умовно 2000 гривень, і брати його тільки задля того, щоб розібрати якусь там халепу, ну, воно того не варте. І ось тому, так, мова йде про викрутки, я маю на увазі, що я взявся, заходився, мені потрібно було оновити і на моєму робочому місці, і щоб взагалі мати уявлення про сучасні викрутки. Тому я кажу одразу, в мене їх багато. Частина загубилася, частина викруток вийшла з ладу, частину просто, ну, я їх повикидав, тому що вони мені не підходять, вони мені не подобаються. І, як і у всіх людей, є такий вираз, мабуть, там поїхало на село. Ну, тобто це комусь було віддано, кому байдуже чим користуватися, якщо воно є, це буде дуже добре. Ось так і в мене ті всі викрутки, якими я не користуюся, вони всі кудись відправляються, так само і я шукаю їм заміну. Але зараз в мене така мета стоїть незвична, мені потрібно знайти набір викруток такий, щоб він, по-перше, був мобільний, щоб його можна було з собою брати. А по-друге, ці викрутки мають бути все ж таки прецизійні, тому що, ну, камери відкручувати це таке, ну, одна справа. Таких викруток у мене повно. А інколи буває таке, що потрібно в дорозі відкрутити щось дрібне, щось мале. І ось там має бути якийсь набір викруток, з чим можна там один-два гвинти відкрутити, закрутити або зробити з цим щось. Я не кажу, що мені потрібно там на всі випадки життя там мати, наприклад, у електриків оті довгі там викрутки, там якісь тонесенькі, щось там десь підкрутити або ще щось зробити з автоматами, або там в щитках з потужним захистом. Ні, таке мені якраз то й не потрібно. І тому з однієї сторони я дуже обмежений у кількості вибору, тому що досить невелика кількість нам пропонується. З іншої сторони, ну так, це досить таки коштовно. Тобто взяти набір, спробувати вирішити, що воно не підходить і що з ним потім робити. Ну, ось, мабуть, так я це і буду робити, тому це відео буде розтягнуте, мабуть, в часі, воно буде розподілено на декілька частин, і тому що, ну, просто набратися тих викруток і потім не знати, що з ними робити, я так не буду. Все ж таки мені потрібно якось більш обережніше зараз підходити в цьому часі. Але почну я з того, що в мене вже є, тому що, ну, до чого я зміг дотягнутися, що я зміг взяти, це тільки частина тих викруток, що ви бачите перед собою. Це у нас Laowa, це професійний інструмент на 22 біти. Це у нас Nanch, ультрапрофесійний набір на велику кількість біт, 55 чи щось таке, там я вже не пам'ятаю. Ну, багато, багато біт. Це у нас якісь умовно нонейми, які ось я в дорогу планую їх взяти, опанувати, що з ними вийде чи не вийде, чи можна їми взагалі користуватися. Звісно, що буде щось із Jake My серії, буду шукати щось там більш професійне, так. Можливо, ще щось, ну я ще не знаю що, ну можливо, ще щось там надибаю, подивимось. Просто, розумієте, професійних наборів викруток досить таки мало. Чому? Тому що більша частина людей користується звичайними отакими фіксованими викрутками. Ну так, я згодний, коли ти працюєш, наприклад, з великими чомусь там силовими там кріпленнями, метизами умовно, так, як їх називають, хоча це невірна назва, я, мабуть, в окремому відео розповім, чому це невірна назва. Так ось, коли ти працюєш з чимось силовим, ну тобі, ну, ти розумієш, що це таке, в тебе там 80-90% твого часу займає там вкручування або викручування, або докручування чогось там, наприклад, PHPZ там 2 або 1,5 або щось таке, то там все зрозуміло. Але коли починаєш, наприклад, розбирати ноутбук або ще чогось, і там вилазять якісь деякі такі штуки, коли там отут потрібно М2, там М2,5, отам М3, отам ще щось вилазить, його потрібно якось відколупувати, отам SL потрібно десь щось підкрутити.
якийсь резистор підстроєчний і так далі. От там якраз і потрібно мати професійний прецизійний набір для того, щоб можна було б спокійно з цим працювати. І велика частина людей, звісно, що має фіксовану якусь кількість викруток, так, я згодний, в мене вони є і тут ось валяються, і там валяються. Так вони, ну, більш-менш якось в наборі, те, що я більшу частину відслідковую, що мені потрібно для роботи, воно в мене є. Але коли ти виїжджаєш кудись, і там ти зустрічаєш щось, <laughs> от там немає. І тому в мене одна глобальна ціль — знайти якісь якісні викрутки, а підмета, скажімо, або дві підмети — знайти один мобільний набір, з чим можна було б ходити, їздити кудись, і другий, який стаціонарний, використовувати на своєму робочому місці або місцях, тому що інколи потрібно там перейти в інше місце, десь попрацювати, розумієте, і воно не має бути розсипухою. Ну, наприклад, от таке там ми всі розуміємо, що це може бути для мобільного використання дуже класно, так воно маленьке. А от таке, ну то вже, ну, мабуть, я його не покладу в сумку або там не запхаю в карман, так розумієте? І саме тому я, мабуть, і розпочинаю полювання на викрутки, якщо це можна так сказати. Хай мені пощастить.